З вами Ірина Панченко. Ми продовжуємо цикл занять з геометрії 8 класу, тема паралелограм. Отже, ще раз повторюсь, паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. На попередніх заняттях ми дослідили, що сума кутів при будь-якій стороні 180 градусів, що протилежні кути паралелограма рівні і що протилежні сторони паралелограма рівні. Властивості паралелограма ми маємо знати. Але нічого ще не сказали про діагоналі паралелограма. Отже, діагоналі паралелограма – це відрізки, які у нас сполучають протилежні вершини паралелограми. Тобто діагоналі – це відрізки АС і діагональ це відрізок БД. Отже, точку перетину їх позначимо точечка О, так, і визначимо, яка ж у нас є властивість у діагоналей паралелограми. Виявляється, що діагоналі паралелограми точкою перетину діляться навпіл. Для цього ми, для того, щоб довести це твердження, ми розглянемо трикутники. Ми розглянемо пару трикутників АБО і розглянемо пару трикутників СДО. Або напишу АОБ і трикутник СОД. Що ж у них? У цих трикутників, що ми точно знаємо? Ми вже точно знаємо, що АБ і СД у нас відрізки рівні з попередніх властивостей. Отже, перше у них АБ дорівнює СД. Далі, друге. Оскільки протилежні сторони паралелограма паралельні, то, розглядаючи БД як січну, ми можемо сказати, що кут АБО дорівнює куту СДО. Кут АБО дорівнює куту СДО. Знову ж таки, чому? Це внутрішні різносторонні кути при паралельних та січні. Отже, вони внутрішні різносторонні при АБ паралельно СД і БД у нас січна. Третє. Кут БАО дорівнює куту ДСО. Знову ж таки, кут БАО дорівнює куту СДО. Як, давайте подивимося, та ж сама ситуація, як внутрішні різносторонні при паралельній, але вже іншій січній, при січній АС. Внутрішні різносторонні при, знову ж таки, АБ паралельно СД, тільки січна помінялась. Отут я зробила помилку, БД січна, БД січна, АС січна.
Що ми тоді маємо? Ми маємо два трикутники, в яких рівна по одній стороні однакові, і до цієї сторони пари кутів також між собою однакові. Отже, за другою ознакою рівності трикутників ми можемо зробити висновок: трикутники рівні. Тобто трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОД. Перевіримо, чи правильно ми записали наші трикутники. АБ дорівнює СД, кут при вершині А дорівнює куту при вершині С, кут при вершині Б дорівнює куту при вершині Д. Все правильно за другою ознакою. Який висновок ми беремо з рівності цих трикутників? Що інші сторони цих трикутників між собою рівні. Тому ми маємо, що АО дорівнює СО і БО дорівнює ДО. Тобто діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. І це ще одна властивість, допишемо її сюди. АО дорівнює СО, БО дорівнює ДО. Основні властивості паралелограму ми з вами записали їх 5, от їх треба знати добре на пам'ять для того, щоб розв'язувати легко задачки з паралелограма. І розглянемо сьогодні дві задачки, пов'язані з діагоналями паралелограма. Перша задачка буде така. Відомо, в усіх задачах у нас дано паралелограм, відомо, що кути при діагоналі, при одній діагональ утворює зі сторонами паралелограма кути, наприклад, залишу діагональ БД 80 градусів, ну і хай буде 35 градусів. 35 градусів. Отже, відомо, що діагональ БД утворює зі сторонами АБ і АД такі кути 80 градусів і 35 градусів. Знайти треба кути паралелограма. Отже, ми запишемо, що кут АБД дорівнює 80 градусів, кут БДА дорівнює 35 градусів, а знайти потрібно кути паралелограма.
Цю задачу можна розв'язувати двома способами. Перший спосіб. Оскільки у нас є трикутник АБД, то в цьому трикутнику у нас відомо два кути. І оскільки відомо два кути, ми знаємо, що сума кутів трикутника 180 градусів, можемо знайти третій кут. Отже, в трикутнику АБД кут А плюс кут Б плюс кут Д дорівнює 180 градусів. Тоді, щоб знайти кут А, ми від 180 віднімаємо суму 80 та 35, або віднімемо кожен окремо 180 мінус 80 і мінус 35. Так буде зручніше. Отже, 180 мінус 80 – це 100 градусів, 100 градусів мінус 35 градусів – 65 градусів. Це кут А. Ну, а далі ми з вами знаємо, що якщо у нас кут А дорівнює 65 градусів, то ми фактично з вами знаємо, і кут С паралелограма, він також 65 градусів. Щоб знайти кут Б і кут Д, ми знаємо, що сума в паралелограмі кута А і кута Б у нас 180 градусів. Тобто, щоб знайти градусну міру кута Б, нам треба від 180 відняти 65 градусів. Значить, кут Б дорівнює 180 відняти 65 градусів, це у нас 115 градусів. 180 мінус 65, кут Б дорівнює 115 градусів, дорівнює куту Д. Таким чином, ми знайшли кути Б і Д нашого паралелограма. Можна цю ж саму задачу розв'язати трішки іншим способом, використовуючи не трикутник, а використовуючи паралельність прямих, бо нагадую, що протилежні сторони паралелограма є паралельними між собою і лежать на паралельних прямих. Тоді ми зробимо наступне. Подивіться, будь ласка, оскільки кут БДА є внутрішнім різностороннім з кутом СБД, це означає, що кут СБД також дорівнює 35 градусів. Отже, ми запишемо, що кут СБД дорівнює куту АДБ і дорівнює 35 градусів. Вони у нас внутрішні різносторонні при прямих паралельних АД і Б це і січні БД. Тоді можемо знайти градусну міру всього кута Б. Весь кут Б тоді дорівнює 80 плюс 35, тобто 115 градусів. А отже, і кут Д паралелограма також 115 градусів.
Ну і, відповідно, сума двох сусідніх кутів паралелограма дорівнює 180 градусів. Значить, щоб знайти кут А, ми від 180 віднімаємо 115 градусів, і ми отримаємо 65 градусів. Тобто кут А дорівнює куту С і дорівнює 65 градусів. Тобто цю задачу можна розв'язати як за допомогою трикутника, так і за допомогою внутрішніх різносторонніх кутів. І друга задачка пов'язана з діагоналями паралелограма. Задачка така. Відомо, що довжини діагоналей паралелограма, наприклад, АС дорівнює 18 см, БД дорівнює 16 см, і сторона АБ дорівнює, наприклад, 10 см, а знайти потрібно периметр трикутника АОБ. Периметр трикутника АОБ. Де О – це точка перетину діагонали нашого паралелограма. Нанесу АБ 10 см і подивіться, що у нас виходить. Що таке периметр трикутника? Це сума довжин сторін нашого трикутника. Тобто, щоб знайти периметр трикутника АОБ, нам слід додати сторони АБ, БО і АО. АБ у нас є. Що ж таке БО? Оскільки ми вже з вами знаємо, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то щоб знайти довжину БО, нам треба довжину БД розділити на 2. Тобто взяти половинку від БД. БД у нас за умовою 16 см, половина від 16 см – це 8 см. Отже, БО у нас 8 см. І аналогічно знаходимо АО. Оскільки вся діагональ АС у нас 18 см, то АО дорівнює половина від АС. Значить, АО дорівнює половина від 18 – це 9 см. 9 см. Таким чином, ми абсолютно спокійно знаходимо периметр нашого трикутника. 10 плюс 8 плюс 9, 8 і 9 – 17, і 10 – 27 сантиметрів. Отже, периметр трикутника АОБ дорівнює 27 сантиметрів. Це маленькі, але типові задачки, пов'язані з діагоналями нашого паралелограма. На цьому наше заняття завершено.